Вітаю! Порада дня на 11 жовтня. Що принесе нам цей день? Не забувайте залишати свої реакції після перегляду. Дев'ятка жезлів. Так, що хочу сказати. Слідкуйте за своїм майном, є ймовірність натрапити на шахраїв, на те, що хтось позариться на ваші якісь надбання, як матеріальні, так і духовні. Будьте дуже уважні до навколишнього середовища. Все ж таки, зайва застережливість вам не завадить. Це і буде порадою на 11 жовтня, субота. Будьте бдительні.